Партнер показу театр кіно «Люм'єр» представляє. Брати Люм'єр придумали кіно і змінили уявлення про світ. А ми створили кінотеатр і змінили уявлення про кіно.
Цьогоріч найкрасивішу івано-франківчанку обиратимуть четвертого травня. За головний приз – корону красуні міста матимуть шанс позмагатися майже три десятка кралечок. Наразі на участь у конкурсі подала свої анкети лише половина можливих учасниць.
З цих анкет тільки одна є дівчина, котра займалась модельною агенцією. Решту всі дівчата абсолютно ніякого відношення до модельного бізнесу не мають. Красуня і модель – це зовсім різні речі, тому модельних параметрів ми не будемо вимагати від цих красунь.
З-поміж неодмінних вимог до конкурсанток – зріст не нижче ста сімдесяти сантиметрів та вік від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Усе інше варіативно. Головне, кажуть організатори, аби все це було гармонійно. Вже дванадцятого квітня проведуть кастинг учасниць, а з дев'ятнадцятого, обіцяють в оргкомітеті, розпочнуться нелегкі трудові будні красунь, уроки дефіле, посилений догляд за собою та чимало іншого.
тридцять конкурсантів. Буде два виходи, після яких журі відберуть десять, тому що вона ні одної роботи не могла взяти.
У конкурсній програмі сюрпризів не обіцяють, притримуватимуться класики жанру.
Ми не будемо оригінальними, тому що будуть, значить, стандартні виходи, український національний вихід, буде купальний костюм, буде вечірня або весільня, або бальна сукня, і буде умілі ручки, це буде аналог минулорічного антикризового виходу.
Минулоріч професійне журі конкурсу не прогадало. Красуня Івано-Франківська дві тисячі дев'ять робить успішну модельну кар'єру в Європі. У цьогорічної також буде чимало шансів вийти на міжнародну арену. Її запросять до фіналу конкурсу «Міс Україна Всесвіт дві тисячі одинадцять». Кіноповість «Пам'ятай мене» розповідає про Тайлера, нью-йоркського студента, бунтаря й одинака, який не може знайти спільну мову з навколишнім світом. Його зіграв дівчачий кумир Роберт Паттінсон, відомий насамперед завдяки ролі найчарівнішого вампіра з фільму «Сутінки». Батькові, роль якого виконав неперевершений Пірс Броснан, як втім і матері з відчимом байдуже до сина. Хлопцю довелося пройти через гіркоту відчуження і відчай, аж поки він не зустрів Еллі. Їх звела сама доля, котра не без іронії керує випадковостями й подіями. Загалом, як каже виконавець головної ролі Роберт Паттінсон, який став продюсером фільму і поставив еротичну сцену, це була б ще одна банальна історія кохання, коли б не фінал. «Пам'ятай мене» – це кіно про необхідність жити відверто й пристрасно, про цінність кожної миті нашого життя. В івано-франківських кінотеатрах з двадцять п'ятого березня.